Я налаштований перемогти.
Подивимось, подивимось. Ти куди забираєш моє?
Жінки. Це моє.
Давайте перевіримо, мої хороші, хто зібрав вірний наборчик. Починаємо. Пенальчик.
Пенал в мене є. До речі, хлоп'ячий.
Так, є. Давай ланчбокс.
Ну тут ми трошки.
Мій улюблений голубий колір.
Мій улюблений рожевий.
Олівці, мої хороші, є.
Майнкрафт.
Ага. А тепер знаєте що? Пластилін казали взяти. Ой, в мене два вийшло. Як так вийшло? Не пам'ятаю взагалі.
Може, поділишся?
Ні.
А ще казали взяти фломастери.
Так не може бути такого.
І я їх взяв.
Так тільки одна пара фломастерів. Нема більше.
Ну,
Не казали.
тримай, це тобі. Пишіть у коментарях, чи це маркери, чи фломастери.
Напишіть в коментарях. Ведучий нам каже не ті слова. Що нам робить?